Постійно смердить, а як дощ, то підтоплює найближчі будинки. Так відгукуються жителі мікрорайону Привокзальний про тамтешнє озеро. Раніше то була тимчасова зливова каналізація, а нині після кожної зливи стає великою калюжею. За неї нарешті взялися владці. Вже за два місяці, обіцяють, містяни про озеро Ріца забудуть. Ірина Головка продовжить.
Надія Степанівна живе у мікрорайоні Привокзальний з півсотні літ. Скільки пам'ятає, як тільки дощ, так і усі води до їхніх будинків.
Не тільки з мікрорайону, вона і з південного району лється сюди, і з того району, і з воєнкомату, і з усіх відусіль вона сюди, тому що саме найнижче місце у нашому мікрорайоні. Через те, бачите, там труби, ось по тих трубах, а вони все не влазять туди, і труби, і канави, і все оце збирається, наповнюється до того часу, що виходить з берегів усе сміття і все до людей у будинки.
Долати проблему заходилися владці, вивозять мул, який позабивав труби. Його за кілька десятків років назбиралося шість тисяч кубів. Встановлюють насоси, аби ті під напором подавали воду. Роботи затягнуть на майже сім міських мільйонів гривень.
Всю цю воду, яку ми накопичували в озеро, потім зливалась на, просто на проїжджу частину, потім руйнувалася дорога, і, ну, тобто так робити за технологією не можна. І навіть інший варіант, який ми зараз застосовували в цьому році, щоб перекачувати його в насосну станцію водоканалу, це теж не є правильний варіант, тому що ну, дощову воду перекачувати в зливову каналізацію, перекачувати в фекальну, ну, це не зовсім розумно.
Боротьбу з великою водою обіцяють закінчити у жовтні. Тоді, додають, цю місцину ще й облагородять. Олена Берестенко, Ірина Головка, Василь Саєнко, ВІККА Новини.